Чому потрібна кішка? Про це написала Галина Пустовгар, а малюночки до неї намалював Юрій Волянюк. Усі знали, що Зойка любить позадаватися. То лялькою хизується, яку їй подарували, велику таку, сама пісні співає, казки їй розказує, ще й губами ворушить, ніби розмовляє. То візьметься на велосипеді по двору коло намотувати, а велосипед хоч рожевий, але такий класний, із сигналом, із гальмами. Не в кожного хлопця такий є. А це винесла на майданчик клітку з кроликом. Кролик маленький, білий, пухнастий, передніми лапками так кумедно перебирає. І клітка в нього ніби зовсім і не клітка, а справжній будиночок. Дівчата позбігалися, обступили від захвату, аж пищать. І Зойка серед них стоїть, як пава. Дверцята у клітці ледь-ледь прочинила і тільки пальчиком дозволяє торкнутися до пухнастого дива. Дасик із Тарасиком теж підійшли, але торкатися не стали, хоч дуже кортіло. По-перше, кроликів дівчата люблять більше, а по-друге, щоб Зойка не зазнавалася. Аж тут Зойку погукали додому. Вона узяла свій скарб і в супроводі заздрісних поглядів пішла до свого під'їзду. Ну і задавака, скривився Тарасик. Кролик, ну то й що? От у мого дядька собака є, Джек, породистий. Дядько мені гуляти з ним доручає, а собак щодня вигулювати треба. А нам хом'ячків недавно подарували, відгукнулася Оксанка. Але мама їх боїться, каже, що вони схожі на мишей. А у нашої кішки скоро кошенята будуть. Тато сказав, що одного собі залишимо, а інших віддамо в добрі руки, похвалився Вадик із третього під'їзду. А у мене черепаха, а у нас рибки, залунало навперебій. Виявляється, у багатьох жили вдома якісь тваринки. Тільки Дасику не було чим похвалитися. Увечері, коли тато прийшов з роботи, Дасик дочекався зручного моменту і попросив. Тату, <laughs> давай заведемо кішку. Навіщо? Здивувався тато. Дасик замислився. Як навіщо? Я буду її вигулювати, сказав він перше, що спало на думку. Ні, ні, ще раз ні, втрутилася мама. Тут і без котів постійний розгардіяж.
Богдане, в місті домашню кішку важко вигулювати, зітхнув тато. І потім їй незручно буде жити в нашій квартирі. Але ж у бабусі є і собака, і кішка. Бабуся живе в селі, і вони їй у господарстві потрібні. Собака дім охраняє, кішка мишей ловить, а у нас мишей немає. І коли приходить хтось чужий, то на дверях є домофон. Дасик зрозумів, що вмовити батьків не вдасться. Він так засмутився, що навіть раніше попросився спати. Ліг і все думав. Якщо собака і кішка потрібні в господарстві, то яка користь із рибки черепахи? Навіщо ж тоді кролик Зойці, а Оксані хом'ячки? А, тут враз йому майнула несподівана думка. Дасик аж підвівся на ліжку. А що, коли? Наступного дня по обіді Дасик несподівано швидко повернувся з прогулянки. Тато з мамою саме дивилися телевізор у вітальні. Щось ти сьогодні недовго погуляв, зауважила мама. Та чогось їсти захотілося, пояснив Дасик. Їсти? Хм, ми ж недавно пообідали, здивувалася мама. Добре, зараз я щось приготую, сказала вона і пішла на кухню. Якийсь час було тихо. Раптом щось гримнуло, ніби впустили тарілку, і до кімнати вбігла схвильована мама. Там, там миша, повідомила вона переляканим голосом. Де? Водночас запитали Дасик і тато. На кухні. Сидить просто на столі, зроби що-небудь. Хм, але звідки тут миші? Будинок зовсім новий, здивувався тато. Не знаю, але поки на кухні миші, я туди ні ногою, заявила мама. Тато мовчки підвівся і вийшов з кімнати. Дасик побіг слідом. На столі, звісно, вже ніякої миші не було. Куди ж вона заховалася, здивувався тато, присвічуючи ліхтариком у всі закутки. А кицька б її одразу знайшла, підказав Дасик. Кицька б знайшла, погодився тато. Значить, нам таки потрібна кицька, радісно вигукнув Дасик. Але тато його не дослухав і собі загукав. Є, ось вона! Неси швиденько відро і швабру. Миша забилася у найдальший куток, куди тато марно намагався дістатися шваброю. Якась дивна миша, бурмотів він. Я думав, що вони сірі, а ця якась руда чи що. Тато, обережніше, захвилювався Дасик, бо миша раптом вибігла з-під столу, але тато зумів спритно накрити її відром.
Дивись, я її таки впіймав. Він урочисто простягнув відро мамі, але вона відвернулася і замахала руками. Не хочу на неї дивитися, викинь її геть. Чого мама так боїться мишей? Оксанчина теж боїться, подумав Дасик. Куди ж я її викинув? <laughs> Завагався тато. У сміттєпровід? Не треба нікуди викидати, жалібно попросив Дасик. Чому? Бо це незвичайна миша. Незвичайна? А яка ж, по-твоєму, чарівна? Роздратовано запитала мама. Це не миша, а хам'ячок. Хам'ячок? Мама звелася навшпиньки і здалеку зазирнула у відро, де борсалася бідолашна тваринка. Справді хом'як. Тільки звідки він тут узявся? Здається, я знаю звідки. Тато підозріливо глянув на Дасика. Це я його приніс, зізнався той. Ти? Сплеснула руками мама. Але навіщо? Щоб ви нарешті зрозуміли, що нам потрібна кицька. Щодо кицьки я не впевнена, а от валер'янка мені точно потрібна, сказала мама і вийшла з кімнати. Ну, і де ти його взяв? Вже спокійніше запитав тато. Позичив у Оксанки, потупив очі Дасик. Якщо позичив, то доведеться віддати, з полегкістю зітхнув тато. Увечері, лежачи в ліжку, Дасик крізь нещільно зачинені двері почув розмову батьків. Може, купимо Богданові акваріум з рибками, а то він скоро крокодила додому притягне. А що? Рибки – це непогано. І вигулювати їх не треба. Ну, добре, хай уже будуть рибки, подумав Дасик і задоволено заснув.